Теракт на мітингу у С Ш А. Стріляли у відомого прихильника Трампа, який закликає не допомагати Україні.
Ого, ви чули це? І щоб ви розуміли, це я вже шостий нараховую, який в Польщу отако заходить.
Зеленський попереджає про атаку в сто дронів проти Польщі.
Ніхто не може гарантувати, що не буде сотень, якщо вже є десятки дронів.
Пугачова називає дві тисячі двадцять сьомий рік як дату закінчення війни в Україні. А от біженці з України задумуються повторно тікати від війни. Проблеми є і в самого президента. Знайшли прослушку, яка могла писати розмови Зеленського. А тепер ранкова зарядка пальцями. Поставте лайк, підпишіться на канал і погнали. Наступною атакою буде сотня дронів проти Польщі. Президент України Володимир Зеленський емоційно відреагував на реакцію Заходу щодо російської повітряної атаки проти країни НАТО. Передусім він розкритикував відсутність будь-яких серйозних дій з боку союзників, а також попередив, ніхто не може гарантувати, що наступного разу не буде сотень дронів проти Польщі. А відтак Зеленський запропонував досвід України у збитті шахедів і не тільки, а також об'єднати зусилля з усією Європою для збиття російських цілей.
Україна запропонувала Польщі необхідну допомогу із протидії. Ніхто не може гарантувати, що не буде сотень, якщо вже є десятки дронів. Тільки спільні європейські сили можуть дати захист. Ми готові допомогти і технологією, і навчанням екіпажів, і необхідними розвідданими. На жаль, станом на зараз Росія не отримала жорсткої реакції глобальних лідерів на те, що росіяни роблять. Реакції саме діями. Заяв більш ніж достатньо, а от дій поки дефіцит.
Серед версій, навіщо Путін атакував Польщу, саме зараз варто виділити основні і найпопулярніші. Перша – це бажання Росії скоротити допомогу Україні. Я зараз поясню. Мовляв, тепер НАТО буде фінансувати більше армію Польщі, а не Зе Се У. Друга версія – це те, що Польщу атакували на прохання Китаю, який якраз таки напередодні на саміті ШОС попросив Путіна провести такий собі тест на нерви НАТО перед вторгненням на Тайвань. І третя версія – це так званий російський бардак. Наприклад, окремі гарячі голови, які готові воювати з НАТО хоч завтра, проявили зайву ініціативу. Який план був насправді, достоменно невідомо, але є реакція російської сторони. Там передбачувано заявляють про помилку. Міноборони Р Ф сказало, що в планах завдання атакувати Польщу нібито не було, і навіть пропонують Варшаві двосторонні переговори. Щоправда, Сікорський, глава Ем Зе Ес Польщі, у відповідь сказав, що поляки точно з'ясували, дрони атакували не помилково. У польських ЗМІ навіть згодом написали, що один із таких дронів влучив у військову базу Польщі неподалік Варшави. Давайте також коротко про те, як усе було у ту ніч. По-перше, нідерландські винищувачі еф тридцять п'ять збивали російські дрони ракетами. Інформацію стало відомо згодом після атаки. На території Польщі навіть знайшли уламки ракет, щоправда, поки не встановило, звідки саме ці ракети, але що точно відомо, що російські дрони «Гербери» Абсолютно всі вони були імітаторами, які летіли на Польщу, тобто не мали бойового навантаження. По-простому були без вибухівки всередині. Це означає, що вартість такого дрону десь тисяч десять доларів. У соціальних мережах вже встигли помітити абсолютну неефективність сил Альянсу, які збивали ці дешеві пустишки дорогущими ракетами. Одна така ракета коштує майже три мільйони доларів. Тобто за ці гроші лише від однієї ракети Росія могла би створити і запустити майже триста таких дронів. Ще один цікавий факт. Польщу попереджали про атаку російськими дронами ще два місяці тому. І це були не просто слова, а факти з реальними доказами. На це звернули увагу військові експерти порталу Defense Express. Ще на початку липня у самій Польщі була опублікована інформація про те, що серед уламків, збитих в Україні російських безпілотників, знаходять чотири джі модеми із сім-картами саме польських операторів. Водночас ця інформація майже не викликала тоді резонансу у Польщі, попри те, що ще літом російські дрони через це почали залітати у її повітряний простір уже стабільно. Також нагадаю, що офіційно Польща збила лише чотири дрони з дев'ятнадцяти, які летіли на триста кілометрів вглиб країни. Значна частина безпілотників заходила з Білорусі, заявив польський прем'єр Туск під час виступу у парламенті. Він сказав, що через атаку Польща активувала статтю НАТО номер чотири, але це насправді не означає жодних жорстких дій у відповідь, на відміну від розрекламованої у ЗМІ п'ятої статті НАТО. А от у цьому випадку йдеться про словесні консультації з союзниками. У результаті, як наголосив міністр закордонних справ Сікорський, на нараді Альянсу нічого не вирішили щодо закриття неба в Україні. Тобто четверта стаття не дала жодним чином абсолютно нічого, окрім витраченого часу на розмови. Польща визнала, що поки не ухвалила рішення щодо того, а чи взагалі збивати російські цілі над західними регіонами України, аби уберегти в першу чергу себе від повітряної атаки з боку Росії. Тим часом українське ем зе ес запропонувало Польщі допомогу у навчанні польських антидронових екіпажів. Поки що такі заяви з боку української влади залишаються без відповіді. Натомість ми маємо вже коротку, але змістовну реакцію президента С Ш А, який спитав, що там за вторгнення у Польщу. У підсумку Дональд Трамп охарактеризував подію лише одним словом. «Почалося», написав він. Щоправда, у С Ш А тепер своїх проблем вистачає і може бути своя війна, внутрішня. Принаймні такі припущення можна зробити після стрілянини на мітингу популярного прихильника республіканців і противника України, як не дивно, Чарлі Кірка, якого можна назвати відомим блогером, який підтримує радикальні ідеї Трампа. Під час зустрічі з фанатами Чарлі Кірку поцілили у шию із снайперської гвинтівки. Телеканал Fox News заявляє, що нападника нібито було затримано, і ним нібито виявився член Демократичної партії С Ш А штату Юта.
Однак інформація є непідтвердженою і окремі джерела її вже спростовують, акцентую на цьому вашу увагу. Точний мотив стрілянини поки невідомий. Сам момент пострілу вдалося зафіксувати на відео з різних ракурсів. Це жахливе видовище, але такі кадри точно забанить YouTube і їх точно не треба тут показувати. Достатньо буде поглянути на наслідки, яку паніку спричинив цей постріл. Окремо скажу, що українці в мережі встигли пригадати список цитат Чарлі Кірка про Україну. Війну з Росією він називав прикордонним спором, південний кордон з США важливішим за український, а перетин американського кордону мігрантами справжнім вторгненням, на відміну від перетину кордону України армією Р Ф. Також Кірк неодноразово заявляв про те, що США не мають допомагати Україні, не мають фінансувати Зе Ес У, адже, за його словами, більшість американців не зможуть знайти Україну на карті. Президент США Дональд Трамп прокоментував стрілянину, він назвав Кірка чудовим хлопцем від початку і до кінця. І спочатку попросив молитися за його життя, щоправда, за кілька годин у мережі Трамп сказав, що Кірк помер у лікарні. Російська артистка Алла Пугачова, яка покинула країну під час повномасштабної війни через свої погляди, уперше з дві тисячі двадцять другого року дала публічне інтерв'ю. Воно триває цілих чотири години. Але перед цим коротко про те, чому ми взагалі про це говоримо. За час свого мовчання чимало політологів звертали увагу на можливий вплив Алли Пугачової на російську політику. У мережі була популярною думка, що Пугачова могла значно посилити антивоєнні настрої в Р Ф саме у двадцять другому році, але обрала вона переважно мовчання. Серед причин називають таке: вважається, що Алла Пугачова на зараз є чи не єдиним символом епохи пізнього Ес Ер Ес Ер і Росії дев'яностих років, тобто зрозумілим кумиром для того електорату, який зараз голосує за Путіна. Найбільш прихильні до Пугачової коментатори називають її навіть більш популярною серед росіян, ніж Путін. Так ось, Алла Пугачова в інтерв'ю виступила проти війни, розкритикувала поведінку російського диктатора, розповіла про свій невдалий досвід спілкування з кремлівськими чиновниками під час війни, а також спрогнозувала дату закінчення війни, пославшись на свої інсайди. Вона попередила, що не буде називати подробиць, але пропонує подивитися на те, що буде у дві тисячі двадцять сьомому році. Чому на цей прогноз звернули увагу у мережі, не дивлячись на те, що він виглядає як відверта конспірологія і інтуїція, аніж фактологія або аналіз? Справа в тому, що в самому інтерв'ю Пугачові навіть пригадали, як вона у дві тисячі дванадцятому році спрогнозувала вторгнення Р Ф у Крим і Донбас, заявивши, що Росія знаходиться на краю пропасті. Також у цьому інтерв'ю Пугачова ще раз виступила на підтримку України, заявивши, що у війні страждають у першу чергу і найбільше українці, а також анонсувала, що не збирається йти в політику, чим розвіяла чимало міфів серед російських політологів. Наостанок я приберіг найцікавіше. У Польщі провели дослідження в інтернеті, кого вважають винним у дроновій атаці.
Виявилось, що найбільшу провину покладають на Україну. тридцять вісім відсотків польських коментаторів в інтернеті прямо написали про це. І тільки тридцять чотири відсотки покладають провину на Росію, країну-агресорку, і лише п'ятнадцять відсотків на польську владу. Тим часом поляки масово публікують в інтернеті пересування своєї військової техніки. Панічні настрої, очевидно, зростають. Також це можна побачити і в українців, які знаходяться в Польщі. Деякі чи то в жарт, чи то насправді задумалися над переїздом з Польщі через можливу війну з Росією тепер і в цій країні. І коротко про новини саме про українські реалії, які ви могли дійсно пропустити через багато повідомлень про Польщу, НАТО і війну з Росією. По-перше, жахливий злочин і трагедія у Вінницькій області. Там двох школярів вбив їхній колишній двадцятитрьохрічний вчитель. Трагедія сталася десятого вересня, коли двоє підлітків десятий та одинадцятий клас йшли до школи. Вбивцю затримали під час спроби втечі з країни через Молдову. Мотиви такого вчинку залишаються невідомі. По-друге, це резонансний матеріал «Української правди» про війну НАБУ і ес бе у, яка не завершена. Автори припускають, що Банкова ще спробує ліквідувати антикорупційне бюро. Але наразі найбільша проблема Зеленського – це плівки в квартирі Міндіча, пишуть журналісти. Тимур Міндіч, хто не знав, це близький друг президента України і співвласник дев'яносто п'ятого кварталу. Також він був бізнес-партнером Коломойського, який зараз наразі перебуває у СІЗО. Так ось, у статті йдеться, що у квартирі Міндіча була прослушка, і на цій прослушці може бути Володимир Зеленський. Станом на зараз журналісти пишуть, що Банкова намагається з'ясувати, що саме могло потрапити на ці плівки або хоча б коли здійснювалися ці записи. Обов'язково напишіть у коментарях, яка новина вразила вас найбільше, і прямо зараз натисніть на наступне відео, яке з'явилося на ваших екранах. Обіцяю, там реально цікаво. До зустрічі!